Звіт «Зміни продаж» містить візуалізацію, на якій відображається приріст обороту по місяцях та оборот по місяцях. Клікаючи на певний стовпець місяця, з'являється діаграма обороту по днях за вибраний вами місяць та діаграма приросту обороту за вибраний вами місяць. Вона відображатиме всі категорії по наростаючій від найбільш збиткових до найбільш прибуткових. Клікаючи на категорію, ми провалюємося до підкатегорій. Від підкатегорій до брендів. І так аж до S K U. Клікаючи на S K U, всі візуалізації перемальовуються по ньому. При наведенні на будь-який елемент візуалізації висвічується назва показника, дата та значення показника. Кнопка «Фільтри» дозволяє змінити параметри для аналізу. Можна вибрати магазини для аналізу, показники обороту, кількості чеків чи кількості продажів, метрики, приріст в абсолютних одиницях, приріст у відсотках чи абсолютні показники, а також порівнювати з минулим місяцем та з минулим роком. Аналіз можна проводити як по всій мережі, мережі, так і по магазинах.